Виявляється, що цей будинок звели коштом скляного заводу, кажуть місцеві мешканці, а жити там мали його працівники.
Вселився голова правління. Мініч.
Потім з часом.
Вселився, а потім через якийсь місяць, два, три приватизував його. Все.
Григорій Мініч – це голова Рокитнівської районної ради. Розслідування стосувалося його незаконних дій, збагачення.
Я заблокую вам виїзд і стойте тут і все.
Давайте будемо викликати поліцію тоді.
Ну, якщо ви хочете сказати, що багато власності там цих пару об'єктів, які вони є, то це за 28 років моєї праці.
Відкрили також кримінальне провадження по факту нашого розслідування, тобто по зловживанню службовим становищем. І нам зараз відомо, що після цього Григорій Мініч написав заяву на звільнення.
Что вы делаете? Я закрываю дверь.
А почалось все з розслідування контрабанди алкоголю.
Після нашого журналістського розслідування щодо зловживань у супермаркетах «Поляна» фіскальна служба провела перевірку.
Служба фискальная выходит на проверку, приказ будет подписан.
Проверка проходит 10 дней.
Державна фіскальна служба у місті Києві виявила порушення законодавства у супермаркетах «Поляна» та компанії імпортері алкоголю «Марком» та штрафувала на 20 тисяч гривень. І подякувала «Стоп корупцію» за надану інформацію.
Журналісти допомогли фіскальній службі столиці виявити порушення під час торгівлі алкоголем. Спільно із журналістами було організовано та проведено фактичну перевірку дотримання податкового законодавства у мережах супермаркетів, які торгують алкогольними напоями.
И вот мы на самой границе, там уже Румыния. Здесь повсюду свежие следы, тропинка, что называется, протоптана. И такие вот дыры, через которые совершенно несложно передавать сигареты. Граница явно не на замке.
Нас уже достало. Ми цілий день їздимо по границям, жодного вас нема ніде. Де ви є?
А контрабанда передбачена вашими службовими зобов'язаннями? А до кого?
Чому?
В списки неугодных не попадают случайно. Раз я оказался в них, то, безусловно, это кому-то было нужно, и я догадываюсь, кому.
Було спрацювання бази даних. Відповідно, він, як і десятки, сотні громадян України, він підвергається посиленому прикордонному контролю.
Дуже так співпало, що тільки він проводив розслідування в Чернівцях, там посварився з прикордонниками, йому погрожували.
Я розумію. Я розумію. Я розумію. А якби був більш глибокий аналіз, от, і ми знали, що це журналіст, та ще, як ви кажете, такий відомий, то, звісно, ми б більш детально вивчили цю ситуацію перед тим, як підписувати список на 30 з лишніх осіб, які оперативним дорученням я надавав, заносив в базу даних, а він під номером 8 йшов, от, я б, звісно, зреагував би, мабуть, по-іншому.
Безусловно, то, что произошло, не случайно. В этом я усматриваю нарушение своих конституционных прав и тех прав и свобод, которые даны в Украине журналистам.
З бази даних його виключив.